Привітик всім! Сьогодні дождлива погода, я в'яжу пуловер ось шахматним порядком на замовлення. Гарна нитка така. Це я в'яжу шахматним порядком. Так, ось вже сьогодні десь стільки вив'язала. І вчора почала. Яночка тут прийшла привітатися. Давай, кажи привіт.
Привіт. Привіт.
Світла нема. Що робиш, Яночко? Що робила? Лілічком, бо я йшла в магазин. Ви що робили? А? Гралися?
Ні.
А що робила Янка?
Борі не докучала.
А, ну, це хочу я розповісти, звідки я навчилася в'язати. Так, в'язанню я навчилася від своєї рідної тітки Одоті Ворохтихи. Вона ходила випасати корівоньку з вище цвинтаря і брала мене з собою, щоб їй не було скучно. І я там училася, як на рукави, ну, пару петель це забирати, і як на серце. Яна! Не дразнися з ними. Ну, як на серце розділяти тут, щоб дві половинки йшли. І це. І далі ще навчила вона мене і в'язати ці носочки шерстяні. Ну, і тепер мені це приносить як спокій, коли в'яжу, щось собі думаю нормальне таке. І гарно виходить, і людям приємне, що є гарний пуловер. І це пуловер навіть можна носити на дощ, хоча б він навіть промокне, і ти в ньому не замерзнеш, бо він все одно держить тепло. Ось я в ньому і в хаті, і мені не жарко, і на дворі мені не холодно. Дуже гарна реклама.
Клас.
Я вмію робити. Ну, понесла я людям замовлення ці носочки тепленькі, но одні не влізли. І на Яночку мою не влізли, теж має високий підйом, то другі треба вив'язати, а ті подарую Пілинові. Ну, бо підійдуть, може. Ну, бо мені шкода їх розплітати. Біленькі такі. Ну, треба другі вив'язати. Ну, кажуть, зв'яжи йому великий, як на дорослого. Тоді вже точно підійдуть. Так, це вже треба дивитися на ізнанку. Ліля каже, що буде навчатися.
Хоче в різносторонньому напрямку Ліля розвиватися. Ліля, сьогодні кого ти намалювала? Нечуй Левицького.
Нечуй Левицького.
Так. Я дивилася, дуже гарно вийшов.
Іван Семенович.
І таке щось. Зараз йдемо дивитися фільм. Перше додивилися один фільм новорічний. І ще йдемо, який, Ліля, ти там скачала.
Christmas Bounty. Ну, бойовик, найомник.
Ми подивилися, але я думала, що ти знов бойовик.
Із актором одним, 2022. Ну, можемо і не бойовик подивитися.
Ага, краще не бойовик.
Ну, добре.
А ми дивилися ще фільм «Злочин і покарання». Дуже гарний фільм був, хоч він старовинний, але цікавий. Ні, Ліля?
Угу.
Ну, і ви нам нічого там не пишете, чим ви займаєтеся, коли немає світла.
Цікаво, що там почитати би було.
Чи читаєте книги якісь, чи ні.
Скачуєте наше відео і дивитеся.
Угу. А Ліля, це Лілячка, ти нам скачала ще які фільми?
Фільм, ну, ще один є.
Ну? Ага.
Ну, назву я не буду казати.
Ну, а ти ще читала нам це з інтернету скачала якийсь там
Бля.
якийсь читала оповідь якусь російського цього письменника Достоєвського і не дочитала це.
А, Достоєвського. Ну, не дочитав.
Ну, аж ти про що ми читали? Про бідні?
Бідні, бідні люди.
Ага, да-да, дуже гарне. Я слухала, але ми не знали, до кого він матушка обращається, звертається, чи до подруги, чи до мами, чи до кого, чи до родички.
То було. Ну, то була родичка йому, айбо чогось він казав йому маточка, айбо вона його як називала як батько, якби мій.
Ну, родичка. Ну, ми не зрозуміли, нам це важко.
Маточка, матуся.
Ну, то треба до кінця додивитися, дочитати. Бачите, що ми любимо не тільки дивитися, а й читати книги по інтернету.
Угу. <laughs> Да.
Ну, Ліля мені читає, а я в'яжу. <laughs> Доки давай, Ліля, каже, читай.
Класно виходить.
Щось вже надоїли лиш фільми. Чи дивитися. Ну, ось так. Нажарила я оладів, то думаю, йду трохи пов'язати. Би було за неділю, я обіцяла вив'язати жінці, би вона не мерзла. Так, добренько.
То я думаю, зможу. А далі Лілічці вив'яжу біленький пуловер, а як Ліля не захоче, чи не буде їй статний, можемо комусь продати. Нашим підписникам. Ну, так що так. Працюємо. Не сумуємо. Ось. Все вийде і в нас, і в вас, якщо не будете лінивими.
Клас.
Хто хоче, можу навчити в'язанню цього ремесла.
О, уроки.
<laughs> Уроки безплатні, дівчатка.
Супер.
Ну, бачите, Лілічка в мене молодець. Рідко хто ще хоче, но Ліля хоче. Ну,
Якщо зрозумію. Ну, і бо ти то так легко, скоро.
зрозумієш, ти пару петель робила вже. Це ще легка в'язка, якщо би вісімкою, то важко навчитися. Ну, або як румунки, знають, з всякими узорами, такі, що дірки там якісь є. Ну, ото важко. Або на гудзик пролишати на пуловері. То треба. А це на серце саме легка робота. І головне не вільно плести, бо потім він натягнеться і буде як плаття, ось то так. А так, середньо і затуго не мож, бо буде таке у пуловері, як у броніку. Ну, треба вміти. Ну, добре, що є ще в нас там місце. Може, вже й не знімає телефон, чи ще знімає. Ну, добрі тоді. Добрі, йду обід варити. Лишаю в'язання. Ну, тоді раз пока-пока.